Не тільки там на розтяжці, да, а може встановлюється ще на управління варіантів. Ну, це
Це протиуламковий фартух. Він захищає від маленьких уламків, від ручної гранати.
Відчуєте, що є ще взуття придумали, яке як металошукач іде. Якщо дві ноги поряд, може обірвати дві ноги.
Я усіх вітаю. Давайте починати. Мене звуть Яків, зі мною Михайло, мій побратим. Ми група розмінування в місті Ірпінь. Кожного дня до нас приходять заявки. Заявки на розмінування, їх дуже багато. Є така мапа від Д С Н С, вона є в додатках MineFree, і там ми можемо побачити активні заявки на вибухонебезпечні предмети або на розмінування обстеження територій на сьогодні. Якщо встановити цей додаток, він вам буде давати звуковий сигнал, якщо ви наближаєтесь до території, де є заявка. У нас є три золотих правила: не чіпай, не підходь, повідом службу порятунку. Це сто один. В нашому місті є така служба. Ми, на жаль, на даний час єдині в країні і перші, хто це зробив в комунальному підприємстві служби розмінування. Тому що сапер – це цивільна професія, їй можуть займатися цивільні люди. Є деякі обмеження, але все ж таки ми робимо це, ми виїжджаємо, ми обслідуємо, ми маємо право розміновувати, навіть в деяких випадках проводити вибух.
Якщо ми побачили щось, те, що вас викликає сумнів, якийсь там страх, ми розвертаємося на сто вісімдесят градусів і йдемо тим шляхом, яким прийшли.
повертатися треба і дивитися не тільки під ноги, а вже треба дивитися і зверху на уровні своїх очей.
І триста кроків відійшли, і що нам потрібно зробити? Нам потрібно змаркувати умовно територію, де ви побачили той предмет. Гуляючи по лісу, якщо ви бачите куча каміння, гілки наламані, вам зрозуміло, можливо, буде бажання пройти туди, але подумайте, що це може бути знак маркування небезпечних предметів. І є офіційні. Це квадрат і трикутник. Каміння, пляшка, зломані гілки і місця, які можуть викликати у вас підозру, занепокоєння, що тут є щось небезпечне. Це те, що я і проговорив. Зруйновані будинки, Розбита техніка військова, фортифікаційні споруди, окопи. І бачимо, це мертві тварини, це також свідчить про те, що тут були обстріли і, можливо, тут залишились якісь предмети, що несуть загрозу вашому життю. Всі фортифікаційні споруди для цивільних несуть загрозу. Тому ми не заходимо туди, ми не лазимо по окопах.
У нас десь біля, напевно, семи-восьми викликів було в сміттєвих баках в Ірпіні, у центрі міста. У нас було тут на ЖД переїзді дві гранати в сміттєвому баку. Ну, людина викидує свій мусор, бачить, що там гранати, викликає нас.
Міни пастки. Далі можна підкладати дитячі іграшки, ставити під коробки, є предмети цікавості. Да, в... Тобто спрацювання двісті п'ятдесят грамів. Тобто я поклав телефон, да, зверху тряпку, просто підкопав землю, я стягнув телефон, пішла детонація. Потрібно бути обережним, якщо ви приходите на територію, яка вам взагалі не знайома. Ну, на перший погляд, набої безпечні. Часто відступаючі сили, що роблять? Знімають кулю, додають трішки порох тротилу або іншої речовини, яка буде викликати більш детонацію. Як вона може спрацювати на цивільного? Коли лежить купа набоїв, бачимо, да? Капсуль, живіло. Неправильний рух, надавили, зініціювали, може бути постріл. Так само, ходячи ногами, ви можете наступити на набой і також десь при певних умовах можете також зініціювати постріл.
В окупантів закінчуються ракети. Вони почали е, стріляти в нас ракетами, які раніше були е, ядерними носіями, ядерні боєголовки зняли, але ракети фонять, і вони прилітають до нас. І ми завжди, коли приїжджаємо, якщо це був ракетний обстріл, залишки, ми перевіряємо, ну, чи немає з них фону. Якщо він є, то вже це перевозитись нікуди не буде, це буде закопуватись на місці, на глибині, щоб не облучити хлопців, машини, обладнання і так далі.
Наприклад, на дозиметр це треба використовувати теж не тільки от зараз хлопці використовують, а треба використовувати зараз і в повсякденному житті. Купуєте стройматеріали, да? Цемент, там, там, гравій, там, пісок, все перевіряйте, будь ласка, тому що люди не нехтують і везуть із Чорнобильської зони, там все, там, і ліс, і дрова навіть перевіряють.
Воно також небезпечно.
Також небезпечна і, е, напевно, ще небезпечніше, ніж на поверхні, тому що на неї постійно діє вода, е, вона швидше ржавіє, і іржа вона витісняє вибухник і в деяких моментах, ну, прискорює е, таку самоліквідацію.
Самодетонація може викликати.
Так, але не заплановано. Те ж саме у землі, у ґрунті.
А чому заборонено фотографувати? Тому що деякі е, боєприпаси е, реагують на електромагнітне поле. Сапери розказували історію, що він роздягався до трусів, підходив, знімав е, вибухонебезпечний предмет і уходив. Може спрацювати на сигнал телефона. Ви підійшли, вам зазвонили, створилося електромагнітне поле. Те, що він може спрацювати на крок людини, він розуміє, де тварина, де не тварина. Розуміє, колега розказував, що злітає противотранспортний е, снаряд, він орієнтується на інфрачервоне випромінювання і б'є сразу, е, наприклад, там, де тепліше місце на машині.
Ну, так, машина.
Да, він бачить, він аналізує, де найгарячіше місце і б'є туди е, кумулятивною струєю.